Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дружно всі сідайте і загадку відгадайте. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Так, це вогонь. Сьогодні ми поговоримо на тему "Вогонь друг, вогонь ворог". Ще з давніх часів люди навчились здобувати вогонь та виживати завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав їх від хижаків та допомагав у приготуванні їжі. Минуло багато років, та люди знайшли безліч застосувань вогню. Вогонь дає нам світло. За допомогою вогню запускаються в космос ракети. Вогонь допомагає приготувати їжу. За допомогою вогню обігріваються наші будинки. При обережному користуванні вогонь є другом для людини, а гратися з вогнем – це небезпечно. З корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати чималої шкоди. Маленький вогник може спричинити масштабні лісові пожежі. Полум'я вогню гаряче, а велика кількість диму може викликати задуху. Вогонь може знищити все на своєму шляху. При пожежі необхідно повідомити дорослих людей, а вони в першу чергу зателефонують до пожежної частини на номер 101 і повідомлять адресу і що горить. Діти, як називається професія людини, яка бореться з вогнем? Так, пожежник. Яку роботу виконує пожежник? Заливає вогонь водою, засипає вогонь піском, гасить пожежу вогнегасником, рятує людей та тварин. Ще скажіть, будь ласка, мені, який транспорт допомагає людині гасити пожежу?
Так, це пожежна машина. Для того, щоб не було пожежі, потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки, а саме не гратися з сірниками, не гратися біля вімкнутої газової плити. Будьте обережні з електроприладами, без дорослих не вмикайте чайник, праску, телевізор. А тепер давайте пограємо в гру. Я буду задавати питання, а ви будете відповідати, так чи ні. Можна гратися із сірниками? Увімкни електроприлади і йди гуляти. Можна так робити, діти? Ні, не можна. Пожежну службу викликайте за номером 101. Так, це вірно. Ялинку на Новий рік прикрашаємо бенгальськими вогнями. Так, діти? Ні. Вимкни телевізор і вкладайся спати. Так, вірно, молодці. Сірники дітям не іграшка? Так, не іграшка. Молодці. Отже, ми побачили, що вогонь для людини може бути як другом, так і ворогом. Я бажаю, діти, щоб ви пам'ятали завжди правила пожежної безпеки. І тоді вогонь вам буде помічником і другом. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!